Медична допомога для громадян. Понад півтисячі найменувань медикаментів держава відшкодовує українцям, які мають хронічні захворювання та вживають ліки на постійній основі. Йдеться про урядову програму «Доступні ліки».
Зокрема, програма охоплює десять напрямів: серцево-судинні захворювання, в тому числі профілактика інсультів та інфарктів, хронічне обструктивне захворювання легень та бронхіальна астма, інсуліни, діабети другого типу і нецукровий діабет, розлади психіки та поведінки, епілепсія, хвороба Паркінсона. А з серпня дві тисячі двадцять третього року у межах програми можна отримати тест-смужки для визначення рівня глюкози в крові та знеболювальні лікарські засоби для паліативних хворих.
Доступні ліки можна придбати у семистах аптеках Івано-Франківської області.
Загалом за цей рік на Прикарпатті виписано понад чотириста тисяч рецептів, погашено більш ніж триста сорок чотири тисячі, що становить вісімдесят п'ять відсотків. Найбільше препаратів для лікування серця та судин, а також від цукрового діабету другого типу. Варто наголосити, що скористатися програмою можна за електронним рецептом в будь-якій аптеці в Україні, що має договір з ен ес зе у без прив'язки до місцевості, де цей рецепт був виданий чи місце проживання людини.
До того ж, Укрпошта уклала договір з Національною службою здоров'я України на безоплатну доставку медпрепаратів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».